Так, всім привіт! Сьогодні тридцять перше березня. Погода туман, моросить. Ми з Світланою вибрались в розвідку. Сморчків поки у нас ще немає. Ну, саркосцифу, я думаю, візьмемо. В общем, якщо щось побачимо, то ви побачите теж. Ех, качки плавали. Ух ти! Нічого собі. Да, хотіли познімати, ось тут вони плавали. Тут ось у лісі така річечка. От. Ну, дивіться, кого я знайшла. Маленький гігантський строчок. Поки його ніхто трогати не буде. Де він? Оп! Хай росте. Пташечки так гарно співають. У лісі мокро, але не холодно, тепло. Тепло, да, Світланко? А ось які прикольні грибочки, і на них паутинка і роса. Саркосцифа ось маленька. Ще знайшли саркосцифу. А ось, коротше, грибнула, а тут її он ціле гніздечко. Клас, зараз ще пориємося. Ось, гляньте, краса яка. Ось і аурикулярію знайшли. О, краса. Ушки, ушки вродили. От аурикулярія вухоподібна, вона же іудове вухо. О, красота, знайшли. А уліток виноградних по всьому лісу після дощу так повилазили. Йдемо, це вони там, там. Вони ще одна. Коротше, їх дуже багато після дощика. Ось трутовик. До речі, вчора у групі у Фейсбуці писали про нього, що дуже рідкосний. Ну, у нас, як бачите, його багато і зустрічається він у нас дуже часто. Так як ми ось із Святою ходимо постійно по лісу, то ми цей трутовик, чи я не знаю, як правильно там окайомистий, чи як він, то його дуже-дуже багато і дуже часто він у нас у лісі зустрічається. О. А де равлик ти десь садила? А, о, Свята равлика посадила. Ось іще аурикулярія. Угу. Ловенько.
Ізда, іздалека побачила. Іздалека. Іду, бачу, красніє. О, ось, і ось, і он. Коротше, зараз поковиряємося. Візьмемо. О, краса яка. Я стою, дивлюся, повертаю голову, це знімаю. І там вони ще, ще, ще.
Ззаді оце.
Що, і ззаді? Свята каже, і ззаді. Да, і ззаді ось. Коротше, будемо гриби збирати. Дивіться, вообще огонь, гляньте, палка яка здорова, її тут куча. О, гляньте, краса яка, та вообще огонь. Света знайшла, дивіться, яку красу. О, ого! Да, класно. Ось іще. Ось тут і тут трішки. Трохи є. Трохи назбираємо. Нічого собі. Офігеть. Офігеть. Ой, боже, я на емоціях вся. Красивенні, які да здоровенні. О, блін, тут ціле кубло. Та ви що? Оце кайфулі. Оце да. А ну, де воно? Ого, та його й не витягну. Коротше, раз. Здоровенна яка. І ще. І ще. Це менше, а ось о. Ох ти. Сейчас я чувствую, що там іще є, якщо грибануть. Конечно. Та ти що? Ой, та ти що? Та ти що? О, ти що, Света? Здорові які. Зараз будемо ще гребтися. Коротше, саркосцифи валом в лісі. Валом! А он ще раблики виноградні. Боже, їх стільки. І он. Коротше, їх стільки по лісу. Це просто капець. Уже можна було б <laughs> несколько відер насобирати. Коротше, ми Свята чуть тільки що інфаркт не отримали. Пробігає козуля мимо нас, коротше. І тут летить собака за нею. Побігла, он десь гавкає, за нею погналась. Блін, мене ж у мене всередині все перевернулося. Фу, блін, а козуля взагалі отак, ну метрів десять, мабуть, я пробігла.
Ну да, це під носом.
Вообще під носом, ми, коротше, я жопою промелькала і погнала.
Жопою помелькала бігла.
А собака де не вернулась назад.
А-а.
А собака, коротше, тут біжить собака і погналася, і ми, коротше, такі, фу, мене аж, ну, це, ви просто адреналіна зараз позняковий, ноги трусяться. Капець. Ой, блін. Що, куди ми йдемо? Я вже заблудилася.
Це он гавкає, чуєш десь? Фу, блін. Коротше, пішли ми кудись, може ще щось знайдемо. О, трешняк. Ось іще знайшла одну паличку із саркосцифою. Краса. Ось що я знайшла. О. Та, саркосцифу. А ну, потягну, потягну. Хоп, витягую, а тут на ній ось іще раз, два, три. Не маленькі, не маленькі. І, і ось. І ще. О, тут уже маленькі. О. І ось ще як грибануться, то ще можна знайти. Ну, коротше, таке. Аурикулярія. Оп. Що ми вже додому йдемо, до виходу, поки доїдемо, ой, поки дойдемо, бо вже скоро діти з школи прийдуть, треба кормити. От такі от справи. О, я оце пам'ятаю, прошлий раз ми сюди теж йшли.
А.
Отак ходимо по лісу, запоминаємо якісь дерева, якісь ще там щось, познавательні знаки. І вже знаємо, ходили ми тут чи не ходили. Ось така у нас була сьогодні прогулянка по лісу.